По вулиці Заворсклянській, колишній Коломенській, в мікрорайоні Лісок Подільського району Полтави асфальтують дорогу. Місцеві кажуть, тепер можна буде ходити без остраху, що спотикнешся, і їхати, не збиваючи колеса. Водночас згадують, раніше тут були суцільні ями.
Я каждую пятницу сюда їжджу по роботі. А що роблять, я, честно говоря, удивлен. Сенсація <laughs> до этого получается, що ро- робить дорога. А тут же ж проїхати нельзя було всегда. То клумби тут людям виїжджають, викатують, то бордюри, а по бордюрам їздимо. Ну, молодці, що хоч щось робить.
Це дуже хорошо, бо такі ями є, і, і проїжджать, і автобус службовий ходить. Дуже добре, що роблять.
У нас, звичайно, дуже велика проблема, бо асфальт дуже довго тут не робили. Я тут майже все життя мешкаю, то дуже добре, що Новаторська і Коломенська, як вона зараз, Надворсклянська. Дуже добре, бо і автобус тут їздить у нас, і, звичайно, коли дощі, коли все це починається, осінь, зима, то дороги страшні стають. Звичайно, гарно, що трошки свіженького нам асфальту поклали.
Виконують роботи в рамках поточного ремонту, говорить ініціатор відновлення дорожнього покриття в Подільському районі міста, депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
Це підписи з вулиці Новаторської та Колом'янської, які е, мешканці цих вулиць звернулися особисто до мене та до депутата Сутягіна. І ми працюємо, показуємо результат.
Тим часом готуються до укладання асфальту і на іншій вулиці мікрорайону Лісок. Дорогу вирівнюють та приводять до ладу оглядові колодязі.
Ми зараз знаходимося на вулиці Новаторська, що у мікрорайоні Лісок, селище Лісок. До мене звернулися мешканці цієї вулиці. Капітальні ремонти зараз в нашій країні заборонені, тому проводиться поточний ремонт. Хлопці працюють, піднімають люки, адже люки також потрібно буде по технології підняти. Після цього пройде підготовчі роботи, також буде завезений асфальт, асфальтоукладчик зробить остаточну роботу.
Ставимо основу для підлюки, оббетоніруємо, щоб вийшло в рівень з асфальтом, який буде положений, щоб люки були заподлицо з асфальтом.
На ремонт кожної з вулиць використали по дев'ятсот кубічних метрів асфальтобетонного покриття. Старим асфальтом, який перед цим зняли, шляховики залатали ями на менших вулицях мікрорайону.